Маша Єфросиніна розповіла, чи не шкодує, що записала скандальне інтерв'ю з екс-дружиною коміка Віктора Розового Ольгою Мерзлікіною.
Дуже було багато хейту на рахунок того, що ви там копаєтесь в якісь грязній білизні.
З Ольгою Мерзлікіною це аж ніяк не коперсання.
Оля Полякова стверджує, що комік Іван Люленов піариться на її імені.
Він це, знаєте, чому коментував? Бо що? Бо Вані Люленову потрібен піар на великій зірці. Ну, Ванечка,
У нас, як завжди, гаряче. Це репортаж зі спеціального показу кліпу Олі Полякової. Днями у Києві Оля Полякова зробила презентацію англомовного треку і кліпу на нього «Warrior» у співавторстві з британськими продюсерами. Принагідно заявила, що має намір представити Україну на Євробаченні. Артистка навіть зробила офіційне звернення до Суспільного, аби ті переглянули правила конкурсу нацвідбору, які забороняють брати участь у відборі артистам, які виступали в Росії після дві тисячі чотирнадцятого року. Тож заявку Полякової можуть завернути.
Ви сказали, що ви вже подали свою пісню. Що сказала Джамала? Тому що вона нещодавно говорила, що немає що там слухати і пісні.
не знаю, що вона мала на увазі. Значить, нема конкурентів мені, то треба взяти, не слухати все те, що присилають і над чим плаче Джамала, дозволити досвідченим артистам, які давно хочуть поїхати на Євробачення, брати участь у національному відборі.
І в цьому питанні налаштована серйозно. Якщо Олю не візьмуть на нацвідбір, готова подавати до суду.
Це правило порушує закон України про рівність громадян. Він дискримінаційний. Звісно, ми його виграємо. Я хочу звернутися до суспільного і до здорового глузду. Змініть це дурне правило, воно було старе.
Поки Оля в Україні намагається щось змінити у шоу-бізнесі, її старша донька, двадцятирічна Маша, встигла офіційно вийти заміж за громадянина Америки, бас-гітариста Едена Пасарелі, з яким вона почала зустрічатися під час навчання у США. І ошелешила тим, що всього лиш через півроку пішла під вінець.
Як ви взагалі сприйняли, що вона одружується?
Я ж жінка, жінка доросла. Тут я схвалила вибір. Гарний хлопчик, працює на трьох роботах. Басист, на вихідних готує в ресторані як повар.
А хто батьки?
Гарна, гарна єврейська сім'я. Батько іта-, італієць за походженням, мама ізраїльтянка. Батька був другий по величині рекорд-лейбл в Америці.
Олю!
То ви знаєте, кого вибирати собі в родину?
Подумала, боже, який хороший хлопчик. Welcome to the, to the family.
Чи буде велике весілля? Чи хоче Маша велике весілля?
Буде, буде фата, буде все буде. Не знаю, гроші в них коли появляться.
Нещодавно Полякова, яка славиться тим, що слів не позичає, втрапила під шквал критики у соцмережах. Співачка нібито некоректно висловлювалась про коміка Івана Люленова під час зйомок телешоу. Принаймні так стверджують автори телеграм-каналу, який пише про шоу-бізнес. Зокрема, зазначають автори, Полякова нібито акцентувала увагу на його походженні, а також переказують слова, начебто глядачів, які приписують поп-діві більш принизливі вислови на адресу співака і коміка.
Чи говорили ви з ним тет-а-тет про це?
Це видумка. Цього всього не було. Я не знаю, що це, хто це придумав, яка пі-, піар-компанія, хто займається зараз Ванею Люленовим і чого вони хотіли з Поляковою зробити скандал, щоб про це говорили СМІ. Я про це не говорю, бо це неправда. Будь ласка, покажіть мені докази.
А є відео, є відео в телеграм-каналах, як ви там говорите, коментуєте його номер, його шоу про Молдову.
Скажіть, будь ласка, в Молдавію ніхто не їде?
Так, але він образився, він давав коментарі.
Це на що?
Ну, на те, як ви себе поводили на Лізі сміху.
Ну, він це, знаєте, чому коментував? Бо що? Бо Вані Люленову потрібен піар на великій зірці. Ну, Ванечка, це сварка в односторонньому порядку. Я з Ванею не сварилася, я його ніяк не ображала, я не знаю, на що він це робить.
Підтримати подругу прийшла телеведуча та інтерв'юерка Маша Єфросиніна. Її інтерв'ю з екс-дружиною коміка Віктора Розового Ольгою Мерзлікіною сколихнуло інтернет. Вона запросила Ольгу на розмову після брудних зізнань Розового про їхнє інтимне життя.
Чи не пожалкували ви, що записали її? Бо насправді дуже було багато хейту на рахунок того, що ви там копаєтесь якісь грязні білизні.
В мене є правило: якщо моя совість чиста, я можу поставити собі оцінку задовільно. Але генеральний меседж мій був в тому, що жінка після доволі, сказала, образливого інтерв'ю колишнього чоловіка має право на свою правду. Хочу підкреслити, що завжди мене бентежить, коли глядачі роблять мене відповідальною за те, що говорять мої гості. Іноді, ну, це просто дивно. Я не адвокатка, в мене не стоїть детектор брехні. Моя задача поставити ті запитання, які теоретично є в головах глядача. В випадку з Ольгою Мерзлікіною це аж ніяк не коперсання, бо і я, і вона, ми домовилися, що ми не будемо діяти на тому рівні, на якому звучало інтерв'ю Віктора.
І розповіла нам, що пропонувала Ользі подивитись найскандальнішу частину їхнього інтерв'ю перед публікацією та добре зважити, чи готова вона говорити про настільки інтимні речі на загал.
І я їй написала: ти хочеш передивитися цей момент саме з цим зізнанням? Можливо, ти передумаєш. Вона написала: ні, я віддаю собі звіт про все, що я сказала. Випускайте.
Друзі, усім привіт! З вами Аліна Шаманська. І сьогодні на мої п'ятдесят п'ять гострих запитань буде відповідати Дмитро Коляденко. Поїхали! Пане Дмитро, я вас вітаю. Мене звати Аліна.
Привіт. Аліночка, привіт.
Сьогодні ми з вами зустрічаємося в ангарі колишнього Національного авіаційного університету. Зараз він називається Державний університет Київський авіаційний інститут. Ви сьогодні тут вперше. Як взагалі емоції від такого ангару? <laughs>
Я дуже полюбляю подорожі. Мені це згадується поїздки літаками у Єгипет, на гастролі, Турція, Дубай. Так скучив за літаками, що це страшне. п'ять, чотири, три, два, один. Починаємо.
Поїхали! Час починається прямо зараз. Зранку смузі, кава чи келих ігристого?
<laughs> Кава.
А келих ігристого?
Ну, ні, я не француз. <laughs>
Діма чи Дмитро? Як більше подобається?
Дмитро.
Говорите російською поза кадром?
Так.
Устриці чи шашлик?
Шашлик.
Морозиво чи мармелад?
Морозиво.
Ви швидко збираєтесь? Акуратно, швидко чи все-таки творчий хаос?
Дуже швидко, бо я був у армії, я можу зібратися за сорок п'ять секунд.
І вдома у вас зараз чисто?
Дуже чисто.
В душі ви самотній?
Дуже, дуже самотній, я відлюдник.
Скільки хвилин ви витримуєте у супермаркеті, якщо ви відлюдник?
Я дуже швидко скупляюсь, це п'ятнадцять хвилин і все. Я все купив.
Вас не дратує шопінг?
Я обожнюю шопінг.
Ваш головний шанс вже відбувся чи він ще попереду?
Ні, ще все попереду.
Скільки коштує хліб в середньому, який ви купуєте?
Е, шістдесят гривень.
А гречка?
Гречка сорок п'ять.
Чи дратує вас, що в кожному інтерв'ю вас досі питають про Ірину Білик?
Ну, зовсім не дратує, але Ірина ображається, каже, що я піарюсь на неї. <laughs>
Це не він, це, це журналісти. Тоді п'ять питань від підписників про Ірину Білик. Там також є питання. Ірина Білик – це помилка чи приємна ностальгія, питають.
Ой, приємна, дуже приємна ностальгія.
Феномен Ірини Білик. Що в ній таке, що він від неї шаленіє?
Вона найкраща. Без образ, Аліна.
Так, так.
Но Ірина Білик, вона дуже гарна, красива, харизматична, талановита. Вона діва, вона королева. Вона така, як... Вона така, та, вона така.
Чоловіки, вчіться, як потрібно говорити про колишніх. Це прекрасно. Чи відчуває він себе дорослим чоловіком? От прям дорослий чоловік.
Мабуть, що ні. Мені здається, що я ще дитина. Mm-hmm. Що я мала дитина, але це смішно звучить, що я мужик, ну, звісно, я мужик. Але в мене дуже, я вірю, я люблю казки, я люблю пісні, я люблю радість, я люблю дітей, я люблю собак, я люблю... В мене внутрі як дитина.
Хто керує вашим життям, розум чи емоції?
Емоції.
В інтерв'ю ви зізналися, що купували любов за гроші. Потім вам промивали кісточки, вся країна це обговорювала. Чи не пошкодували ви, що відкрили душу?
Так я ж був щасливий.
Чи не пошкодували, що про це розказали і всі оце...
Ні, бо я, бо, бо це я.
Це прекрасно.
Бо я дуже багато років був без жінки. Я щось ждав, я щось чекав. А потім я отак плюнув і сказав, та йди я все нахуй. <laughs> Я пішов і куплю. І я отримав таке задоволення, ти б мене бачила.
Клас.
Мать, ну ти що, Аліна?
Клас.
Ти що, це було дуже круто.
Так, не, не, не розказуйте, бо я замислюся тепер, може, це мені чоловіка замовити. Який артист в Україні вас реально дратує?
Винник та Потап. А, і ще Влад Яма.
І ще Влад Яма.
Угу.
Саме через те, що вони переїхали і зрадили.
<laughs> Вони мовчать. В нас йде війна, це люди, котрі в них мільйонна публіка була.
Так. Ну, Потап не мовчав, пам'ятаєте, перший рік?
Хло... Та що він сказав? Це він сказав через три роки, ой, в Україні війна. Ні, я їх не поважаю, руку їм не дам, ні Владу, ні Виннику, ні Потапу.
І не привітаєтесь.
Це не хлопці України, це зрадники.
Чи вірите ви в те, що пройде час і Україна забуде їх провину і знову їх прийме? Це таке реально?
Не знаю, люди ж в нас такі всі українці добрі, вони щирі, вони можуть забути, але я нагадаю.
Нагадаю їм, якщо що.
<laughs>
<laughs> Український шоу-бізнес – це парад лицемірства?
Ні, я дуже поважаю український шоу-бізнес. Ми найкращі, серйозно, у нас найкращі кліпмейкери, актори, актриси, театри.
Серйозно? А, а як же ж оці... Я не про професійні якості, а все-таки про заздрість, про обговорення за спинами. Знаєте, як буває?
Нічого страшного, це...
От якийсь івент, всі поцьомалися і обісрали одне одного.
Так це і в театрі таке є. Ні, ні, ні. Ну це такий бізнес, це, це така в нас, в нас професія, трошки бути проститутками. <laughs>
Чи вірите ви в долю?
Так, дуже.
А в Бога?
Дуже. Це мій Бог. Я, це, пф, а, Святой Николай, Святой Миколай, Боженька, Свята Марія, ангелочки. Це ж, це ж все, все про мене.
Тоді як ви поєднали своє життя з картами Таро, бо кажуть і вважають це богохульством? Чи не боїтеся ви осуду церкви за карти Таро?
Е, е, я, мені можна.
Вам можна?
Бо я був у чарівниці на Западній Україні, вона казала, Таро зразу не можна.
<laughs> Чудова відповідь.
Я говорю, я хочу, не можна.
Мені треба, я, я чую, не можна. І вона кудись пішла і виносить фоліант, вона така золота книга. Ну, я думаю, що це була староновинна Біблія. І як сліпа, отак рукою провела, мовчки, і каже, а, тобі можна. Я добрий, я не роблю ні, ні порчі, ні усі всі гадості. Я, я добрий чарівник.
Так, так. Але якби захотів, то зробив би?
Не вмію.
Не вмієте, не вчилися.
Не вмію і не зробив би, тому що є злі, а є добрі.
Угу.
Це я добрий.
Угу. А ви щиро прям в це вірите? На сто відсотків немає таких сумнівів, що а може все-таки...
Ні, карти не вруть. І в мене це хобі, це не мій бізнес, я не заробляю на цьому гроші.
Чи думали ви колись про уколи для схуднення? Ви кажете, що ви зараз худнете, а може...
А я робив уколи, штук двадцять в живіт. Це боляче, кров тече, е, е, результат ноль.
Манджаро?
Я тобі не советую.
Та, та, та.
Аліна, не советую, це все ноль.
А ви колись фарбували волосся в нетверезому стані?
Ні.
Маєте погані звички?
Так.
Які?
Ну, курю.
<laughs> Ага.
Просеко.
А у вас є іграшки з магазину для дорослих?
Нема, але я <laughs> во Львові був два рази і ходив і думав, господи, для чого це? Ну мені треба купити хоч одну ігру, іграшку. І я стояв, стояв, купив собі парфум.
Вас колись шантажували?
Ні.
Ви колись кохали людину, яка вас не кохала?
Так.
Вас це більше надихає чи засмучує?
Мені це подобається. Це така гра.
Вам приємно, коли вас бояться?
Е, так.
Чи бували у вас панічні атаки перед виходом на сцену?
Е, завжди. Валідол раз, молитви два, мене трусить три, і з годами все хуже і хуже.
А типу п'ятдесят грам коньячка перед виходом на сцену?
Ніколи. Тому що в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році вночі я випив бокал просека і пішов танцювати, і я впав зі сцени. І, і після цього я зрозумів, до праці ніякого алкоголя.
Ви па... Я не чула цієї історії.
Шість метрів я впав як кошка, а, а піднявся на сцену і продовжив танцювати. Я впав.
Носити різні шкарпетки. Норм чи крінж?
М-м, крінж.
А два рази одні і ті ж.
Я мріяв, щоб кожен день, як пам'ятаєш, дівчина колготки міняла, нові наділа і викинула в мусорку.
Так.
І в мене настав той час, коли я купив, купив собі тридцять носків, білі, чорні, короткі.
Так, так, так.
А одягнув, викинув в мусорку.
І викинув розкіш, <laughs> я вважаю. Це, це розкішний максимум.
Це була моя мрія, і вона здійснилась.
Легалізація проституції. Норм чи крінж?
Ой, ну я не знаю, ну хай буде. Вони ж мені допомогли.
Хай буде. <laughs> Плакати у сторіс публічно. Норм чи крінж? І чому?
Крінж.
А чому?
Ну, тому що не можна показувати, що тобі погано.
Навіть дівчатам чи дівчатам можна.
Ну, дівчатам можна.
Танцювати перед дзеркалом. Норм чи крінж?
Супер!
А голяка?
Є!
Було таке?
<laughs> Звісно.
<laughs> Продовжіть, будь ласка, фрази. Мене дратує, коли?
Я слухаю взриви і приходить смс-тривога.
Я більше ніколи в житті не.
Буду дружити з росіянами.
Війна змінила моє життя.
Я не ношу циліндри, я вже Мало сміюся, я вже мало радію, я вже мало дуркую, але мені подобається, що я став таким, який я є.
Мене болить душа через.
Через те, що Україна страждає.
Якби мене почув весь світ, я б йому прокричав.
Я обожнюю Україну. Допоможіть, бо ми цього варті і нам це дуже треба.
Ви відповіли на усі п'ятдесят п'ять запитань. Я дуже вам дякую. Ви просто...
Аліночка, дякую.
Я безмежно вам вдячна за вашу щирість і за ваш позитив.
Дякую. Дякую.
Дякую. <laughs> Все.